Всім привіт! Виникла така в мене проблема на автомобілі Daewoo Lanos, як стало дуже туго крутитись рульове колесо. Кермо фіксується в якомусь положенні, руки можна кидати, автомобіль буде їхати прямо, ну чи куди колеса дивляться. В одному магазині автозапчастин я там брав деякі запчастини і запитав, порадив продавця, чи не підскаже він, у чому може бути проблема. Він сказав, що може бути проблема у підшипнику рульової колонки, і запропонував мені придбати там малесенький підшипничок. Але я сумніваюся, що у тому підшипнику таке могло б бути. По-перше, це у салоні відчувалось би якийсь би тріск, там, якщо той підшипник зіпсувався, ну і там якийсь люфт би був, якщо за кермо там тримати, шевелити. На СТО хлопців я запитував також, у чому може бути ця проблема. Ну, мені сказали, що, скоріш за все, це у рульовій рейці. Зняв я з автомобіля рульову рейку, ось як бачите. А я на що підозрював проблема, це у підшипниках, думав, тут щось трапилось верхніх опор. Ну, тут абсолютно нічого нема. Підшипнички ці в гарному стані, гарно крутяться. Я ще зняв пільнички ці, змазки туди додав, мастила, але і від того вони туго не крутились. Все було в чудовому стані. До речі, мене запитували в коментарях, що в мене за верхні опори стоять на машині, від чого тут застосовані. Це від автомобіля Lanos, як я вже загуглив, тут ось по каталожному номеру, фірма Севі. Виробляються вони на так званій Росії. Ну, звісно, <laughs> багато хто зауважить, що нічого доброго кацапи робити не вміють. Ну, але саме ці опори, я можу сказати, що вони досить якісні. Гарні підшипники тут стоять, ну і якісь посилені там чи щось. Ну, це не я ставив, цей автомобіль вже купував, вони стояли. Тобто у цьому проблем тут ніяких абсолютно бути не може. Ще в інтернеті я знаходив інформацію, що може бути проблема у рульових накінечниках, що від цього туго кермо буде крутитись. Але тут нормально усе провертається. Значить, що по рульовій рейці? Ось дивіться, я зняв з автомобіля рейку, я від руки вільно прокручую. Ось, просто легенько, нічого не заїдає.
Все чудово крутиться. Тобто у рульовій рейці також тут ніякої проблеми нема. Ну, я ще її буду змащувати, просто не розбираючи пильник цей буду здвигати, сувати в якусь сторону, ну і змащу рейку, ну і встановлювати можна на машину. Тут проблем абсолютно ніяких нема. У чому ж проблема? Як виявилось, оці кульові опори надзвичайно тугі. І я так вважаю, що проблема саме у кульових опорах. Ось з одного поворотного кулака я опору зняв. Я від руки, просто ось від руки я не можу її здвинути, зрушити з місця. Це ось надзвичайно, надзвичайно туго. Надзвичайно туго вони провертаються. Тут, до речі, була вода всередині. Я як знімав, так тут лилась вода. Замовив в інтернеті нові кульові опори, буду замінювати. Ну і потім розповім, чи була проблема, як я думаю, саме у цих опорах, чи будемо шукати далі якусь нову причину. Як я вже раніше говорив, рульова рейка абсолютно ходить вільно, без ніяких заїдань. Ну, але якщо вже зняв рульовий цей механізм з автомобіля, то вирішив його змастити. З однієї сторони пильник совував туди мастило, заклав, також ось і з іншої сторони. Ось це звів в одну сторону і ось поки можна туди заклав мастило. Використовую ось таке Ціатім 201, ну це як літол. Ну і тепер ще хочу для регулювання цю гайку ось відкрутити, ну, контргайка. Для цього я ось тут на 50 ключ такий створив, у мене такого не було. І в цей механізм ще черв'ячний, скільки можна ще сюди закладу мастило. Ну, але і так, ну, все гарно вільно ходить. Але це, я думаю, зайве не буде. Треба помітити поки тут, як воно було. Ну, тут до упора і потім трохи відпустити. Розібрав цей механізм регулювання рульової рейки. Тут ось така деталь стоїть, яка притискає рейку. Трошки туго діставалась, потім я зрозумів, чому тут ущільнююче гумове кільце ось стоїть.
Потім пружинка, ну і цією кришечкою притискається. Ну і контргайка потім фіксується у певному положенні. І що я тут бачу? Я тут бачу, що мастила тут і так, ну, не сухо там було, мастила досить, вистачає. Ну, але я ще сюди добавлю, скільки можна, ну і буду збирати. Завершив обслуговування рульового механізму, рульову рейку змастив. Тут заглушки бокові були віржі, зачистив, пофарбував. Також гарно обробив від іржі рульові тяги, також загрунтував, пофарбував. Ну, як бачите, стоять нові наконечники. Звичайно, і ті були, як я вважаю, в гарному стані. Але у попередньому відео я показував, що на одному я помітив надрив пильника, ну, то й вирішив замінити. Ну, а вони міняються парами. То ліві і праві будуть уже нові. І ще, що хочу сказати, як я виставляв ті наконечники. Звичайно, треба буде робити вже сходження коліс. Ну, а попередньо, як я виставив, я, як старі стояли, заміряв від тягів, так, лінійкою і до центра наконечника, яка тут відстань. Ось записав з лівої сторони, з правої, ну і точно так же виставив. Ну і зараз буду встановлювати це все на автомобіль. Рульове керування зібрано і встановлено, також встановив нові кульові опори. Завершив ремонт, зібрав машину, зараз тестую рульове. І що я можу сказати? Мабуть, так легко кермо в мене ще ніколи не оберталось. Можу керувати машиною навіть одним пальцем. Хоча я багато чого змастив рульовому, і окрім кульових опор також замінив і рульові наконечники, але проблема в моєму випадку була саме в кульових опорах. Це, мабуть, нестандартна причина і, напевно, дуже рідкісна. Ніде інформації в інтернеті я про це не зустрічав. Але якби з однієї сторони це очевидно, адже на кульових опорах саме обертаються поворотні кулаки. У мене це, мабуть, сталося як виняток через неякісні кульові опори. Пильники просто пропустили воду, там відбулася корозія, ну і від чого стали надзвичайно тугі. А зазвичай кульові опори просто розбиваються, від чого хід тільки полегшується. Зараз заведу ще машину, покажу вам, як вона керується. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.